Війна, і одною з базових складових цієї війни є енергетична війна. І у нас з вами є дві стратегічні задачі, які ми повинні з вами вирішити. Це забезпечити енергетичну незалежність країни, а тактична задача – це пережити опалювальний сезон 2014-2015 року. Група народних депутатів разом з групою експертів, які є тут присутні, разом з Союзом промисловців і підприємців, за дуже серйозної ініціативи Держагенції з енергоефективності виступили ініціаторами цілої стратегії заміщення російського природнього газу на українські енергетичні ресурси. І ми вважаємо, ця політика дуже правильна, тому що ми викидаємо мільярди доларів на «Газпром», замість того, щоб інвестувати їх у власну економіку, у власний аграрний сектор і, саме головне, у власні технології і інновації, які потрібні на сьогоднішній день Україні. А з ініціативи отакої групи і народних депутатів, і Союзу промисловців, з активної позиції дуже конкретної Держагенції з енергоефективності, а віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман вніс в уряд, і уряд прийняв декілька постанов по заміщенню природнього газу. І тепер у нас є дві серйозні проблеми, які ми повинні з вами розв'язати. Ми в Україні повинні сформувати ринок біопалива, який повинен бути цивілізованим, який повинен бути структурованим, щоб у нас не було дефіцита, раз ми хочемо перейти від заміщення газу. З іншої сторони, ми повинні сформувати ринок високих технологій. Тому що коли ми будемо переходити на опалення і використання українських енергетичних ресурсів, нам потрібні котли твердопаливні, нам потрібні сучасні котли, інноваційні котли. І однією із головних задач, яку б ми хотіли обговорити за цим круглим столом, а що потрібно українському товаровиробнику для того, щоб прийти дуже швидко, розвинути свій бізнес, яка підтримка державна повинна бути в умовах економічної кризи і дуже обмежених можливостей з точки зору кредитування. І саме головне, що нам треба зробити, щоб були українські технології, які працювали на українському ринку, а не там європейські, китайські, тому що це такі самі імпортні контракти, як ми платимо за газ. Тому завдання таке, от те, що стосується біопалива, ми декілька днів розглядали тут на площадці Союзу промисловців і підприємців. Була дуже цікава така конструктивна, консолідована розмова. І мені б дуже хотілося, щоб от на площадці Союзу промисловців і підприємців, от в присутності голови Держагенції Сергія Дмитровича Савчука, ми поговорили, які рішення потрібні, які закони потрібні, які постанови уряду потрібні для того, щоб ринок технологій, обладнання українське, яке використовується в енергетичному секторі, нам потрібно було б сьогодні і як його створити, і як підтримати. Дякую.